Іноді для досягнення найкращих результатів потрібно не так вже й багато. Блок живлення WAGO серії Base пропонує всі необхідні базові функції для надійного та економічно ефективного електроживлення. Перевірена технологія пружинного затиску WAGO дозволяє здійснювати пряме фронтальне підключення проводки. Маючи ширину всього п'ятдесят шість міліметрів для струму двадцять ампер, блок живлення економить простір, забезпечуючи при цьому повну потужність і залишається надійним навіть при екстремальних температурах від морозних мінус тридцять до палючих плюс сімдесят градусів за Цельсієм, досягаючи при цьому ефективності дев'яносто чотири відсотки. Це означає менші втрати енергії та більшу продуктивність, і все це при середньому часі напрацювання на відмову М Т Б Ф один мільйон годин. Блок живлення WAGO Base простий, ефективний, надійний.